Сподіваюсь, там щось смачне. Так, давай дізнаємось. О, ні, як же смердить. Ненавиджу такий сир. У мене таке ж саме. Як же нам з тобою не пощастило. Здається, мій сир не пахне. А ось мій смердить. Який жах. Не можу, мене зараз вирве. Секундочку. Ох, так набагато краще. А мені? Да, я повинна її вдягнути. Мені цю гидоту нюхати. Ще чого, це моя прищіпка. А ще в мене дуже смачний сирок, зовсім не смердючий. Напевно, ще й дуже смачний. Та й пахне чудово. Ммм, просто смакота. О, коли в тебе смачно, можна й мені, будь ласка. Тримай, кусай. І ам. Ось і не дам. Обманщиця. Це підступно. Зовсім не підступно. Я б сказала, що це дуже смачно. Звичайний пранк. До речі, Бетті, твоя черга їсти. Ні, я ж помру від цього запаху. Так, потрібно затримати подих. Не допомагає. Тепер сморід у роті. Фу, жах. Ні, не буду більше. Ні, будеш, ти повинна. Смачного тобі. О, точно! Мені може допомогти полуничний сироп. Тоді і запах, сподіваюсь, пропаде. Так нечесно. Ти надто спростила завдання. Фух, так і справді пахне менше. Може, і на смак буде краще. Ні, все ще гидота. Так тобі і треба. Ось і їж цю гидоту. Ну все, ти мене дістала. Ти що робиш? Це помста. Щоб більше не сміялась. Хоч би щось смачне. Так давай дізнаємось. А, очі! Зачекай, вони такі великі, тож точно не справжні. Воно не просто не справжнє, а ще й дуже смачне. Точно, у мене взагалі око із шоколаду. Таке велике. Джес, просто подивись. Все, не можу чекати. Час їсти. Як смачно. Стільки шоколаду. Клас. Я також хочу спробувати. Ні, все моє. Ну, я хочу лише спробувати. Ну і гаразд, у мене своє є. Смачно. Але хочеться шоколаду. Як би мені отримати шоколад? Точно.
Здається, я падаю. О! Виявляється, все дуже просто. Тепер я можу насолоджуватись шоколадом. Як же смачно! Привіт! Привіт! Ой-ой, ти даремно мене вирубила, тому що тепер моя черга. Я не хочу. Нема чого битися зі мною. Це моє око. Що ж там? Стояти я перша. Туфелька? Але навіщо вона мені? У мене свої є. Може, вона їстівна? Спробую. Фу, ні, вона зовсім не смачна. Яка гидота. От і сиди тепер зі своєю туфелькою. Бі-бі-бі, може, у тебе ще щось гірше. І зовсім не гірше. Моя туфелька гарніша. А ще вона їстівна. Я теж таку хотіла. Ммм, вона дуже смачна. У неї навіть гарний візерунок зі Скітлса, мого улюбленого. А поділитися з подружкою? Мені, іди. Ну, я тільки відкушу, сказала ж іди. Каблучок хоча б з'їм. Ні, відстань, набридла. Жадіна. Ну, будь ласка. Я ж сказала ні. Тоді отримуй. Ось тобі, ось тобі, ось тобі. Так тобі і треба, і тобі не залишилось нічого смачного. Навіщо ти це робиш? Проте тепер на моєму черевичку залишився шоколад. Він і справді дуже смачний. А ось мені тепер їсти нема чого. Дякую тобі. Барабанний дріб і відкриваємо. М'ячик? Я навіть у футбол грати не вмію. У мене теж м'яч, але ж він якийсь незвичайний. Хм, він м'який. Як смачно! Це ж шоколад. Я теж такий хочу. Але він у мене. З таким можна весело погратись і поїсти. Ось, здається, я кинула його надто високо. Ну ось, розбився. Значить, я можу трохи взяти. Ні, не можеш. Він все одно мій. Він такий смачний. Я просто не зможу поділитися такою смакотою. А що ж мені робити? Як грати з м'ячем? Здається, я знаю, як він мені допоможе.
Мабуть, надто слабко. Потрібно ще. Та що ж таке? Вона навіть не ворухнулась. Я зрозуміла, потрібно просто добре розмахнутись. Нарешті. І шоколад тепер мій. Який смачний. І справді. Що це було? О, шоколад. Круто. І він мій. А ти йди назад під стіл. Як цікаво, що буде тепер? Ого, це ж киця. Подивись, яка мила. Яка пусічка. Ммм, і пахне смачно. Та вона ж шоколадна. Так, милашка. У тебе шоколад, а що ж у мене? Як мило. Це ж кошеня. Яке гарненьке. Можна погладити? Ні, не чіпай, він мій. Гаразд. Проте в мене є смаколик. Я можу його з'їсти. А в мене є смакота для котика. Коти люблять молоко. Ой, він уже п'є. Класно. Круто. До речі, я також п'ю молоко. Воно мені навіть знадобиться до моєї шоколадки. Дивись, мій шоколадний котик також питиме молочко. Прикольно, прямо як справжній. Так, тільки я його занурюю в молоко для себе. Тому що так набагато смачніше. Апетитно виглядає. Я б теж хотіла спробувати. Правильно, тому що це дуже смачно. Його можна використовувати як філіжанку з шоколаду. От прикольно. А от я поїсти зовсім не можу. Проте я можу нарядити котика. Як круто! Тепер у мене котик король. Класно. Здається, вона зовсім збожеволіла від голоду. Круто. Нали? Ось це так. У Софі шоколадна бомба від Мілки. Виглядає круто. А що ж тоді у Майлі? О, це ж гостра жуйка. Так, буде гаряче. Чесно кажучи, мені страшно це куштувати. Спочатку візьму маленький шматочок.
Ам? Хм, даремно я боялась. Навіть зовсім не гостро. Хочу спробувати ще. Складу одну жуйку на іншу і вийде бутерброд. Ммм, навіть дуже смачно. О, ні. Здається, я погарячкувала. А, Софі, допоможи. Ого, ось це вогонь. Треба бути обережнішою. Навіщо ти стільки з'їла? Фух, наче полегшало. О, ні, Майлі, здається, ти підпалила бомбу. Треба загасити її, поки вона не вибухнула. Не виходить. Так, Майлі, лови. Ти її підпалила, ти й гаси. Ну вже ні, це взагалі-то твоя бомба. Майлі, вона зараз вибухне. Все, ми попали. Що? А де ж бум? Як дивно. Ой, і справді ніякого бума. Фух, ну і добре, що його нема. Ой. А от і він. Ого, дивись, ми з тобою в шоколаді. Крутяк. Так, це самий приємний вибух, котрий тільки можна уявити. Шоколад, до речі, дуже смачний. О, я теж хочу спробувати. Ну-ка. Ммм, смакота. Так, такий шоколадний бум мені по душі. Ага, справжня смакота. Ого, нові ласощі. Класно. Давайте подивимось. У Майлі чіпси зі смаком баблгама, а у Софі шоколадні чіпси. Ви тільки подивіться, як це апетитно виглядає. А на смак ще краще. Ммм, зупинитись неможливо. Хочеться ще і ще. Як, вже все закінчилось? А чому так швидко? Хм, бачу, що на дні лишилась одна чіпсинка. Знаєш що, чіпсинка, я тебе негайно дістану. І так, операція вилучення почалась. От блін, не дотягнутись. Яка ж вперта. Ну давай же, вилазь. Ну ж бо. Мені потрібні свіжі ідеї. О, знаю. Я просто видую її. О, вийшло, але щось пішло не за планом. Софі, це ще що? Можна було обережніше. Вибач, Майлі, зараз я зніму. От і все. Ой, який відбиток лишився. Але я дістала чіпсинку. Ням. Ох, гаразд, забули. Прийшла моя черга їсти смаколики. У мене тут чіпси зі смаком баблгама. І я вже знаю, як я буду їх діставати. За допомогою шпажки. Готово. Так, дістала всі до єдиної. Ммм, як же це смачно. А ще можна спробувати надути бульбашку. Ой, луснула. Ну нічого. Зараз я з'їм усі чіпси, щоб у мене вийшла велика і класна бульбашка. Софі, дивись.
Я бачу, бачу, але мені здається, вона вже занадто велика. Ого, куди це вона полетіла? Софі, вона летить назад. Треба швидше рятуватись. Бережись. Ой, це була моя сама улюблена парасолька. Так, Майлі, це було потужно. Жуйка не така безневинна, як здається. Ну що, рухаємось далі? Так, подивимось. На цей раз Софі дістався шприц з нутеллою, і її там дуже багато. А ось у Майлі кілька баночок із жувальною карамеллю. Крутяк! Так, не терпиться спробувати. Ого, всередині такі великі жувальні кристали. Ммм, на смак шалено. Хочу ще. З цією баночкою покінчено. Беремо наступні. Ну а тепер надую величезну бульбашку. От блін. М-м-м. Софі, допоможи. Так, зараз. Тягнемо, тягнемо. Залишилось зовсім трохи. Ай! Ой, ну, проблему вирішено. Тепер прийшов мій час, а точніше цієї порції нутели. Я з'їм її в два рахунки. Ммм, смакота. Ей, а чому нічого не видавлюється? Ну ні, так справи не будуть. Мені потрібна ця шоколадна паста. Треба натиснути сильніше. А, здається, я переборщила. Ай! Фу, ну як же так? Поїла нутели називається. Фух. Ого, Софі, яка ти кумедна. А от і нові цікаві смаколики. Майлі на цей раз попалися маленькі жувальні бургери. А що ж тоді у Софі? Ось це так. Не вірю своїм очам. Шоколадний кубик Рубик із цукерками? Неймовірно. Нічого собі. Так його ж можна зібрати. Треба спробувати. У мене ще, правда, ніколи не виходило. Так, поверну от сюди, потім от сюди. Треба зробити так, щоб всі цукерки одного кольору зібралися на кожній стороні. Так, звучить просто, але насправді важко. А якщо спробувати ось так? Ні, не виходить. Тоді от сюди. Та що ж таке? Софі, ти серйозно не можеш зібрати? Дивись, Майлі, ще як можу. Так, цукерки від удару відлетіли. От тепер можна збирати. Дай мені буквально пару хвилин. З цього боку буде синій, з цього жовтий.
Ну, що я казала? Я справжній геній. Навіщо його крутити, якщо можна зробити ось так? Ну, а тепер саме приємне. Ммм, це чарівно. Ох, як же апетитно. І останній шматочок. Готово. Тепер ти. Ну що ж, не терпиться спробувати мої маленькі бургери. Я ще ніколи таких не бачила. Такі м'якенькі. Мм, і солоденькі. Цікаво, а які бульбашки будуть? Клас, але велику надувати не буду, бо ще як лусне. Ідіть сюди, мої смаколики. Зараз я вас з'їм одним разом. І чому мені раніше не казали, що існують жувальні бургери? Я б завжди тільки їх і їла. Залишився останній. І я не можу відмовити собі в цьому, щоб не надути ще одну бульбашку. Ну-ка. Ого, нічого собі. Треба її піймати, бо вона дуже розігналась. Ой, пригнись. Фух, пролетіла мимо. О, ні. Майлі, я вся в твоїй жуйці. Яка гидота. Ну, я ж казала, пригнись.